Здоровенькі були, мої дорогі підписники, друзі, відвідувачі каналу. Я вас вітаю. Пару днів нас не було, відпочивали, дощики йшли. І от сьогодні ми прийшли, і я хочу трошки зібрати цих червоної цих, <laughs> цієї червоної смородини, вже дозріває, і ще дещо зробити. Отак. Дуже гарна, дуже смачна. Я їм, я їм прямо з кущика. Трохи зібрала полуниць, вже останніх майже. І зараз ще вона збирає ягідок смородинки. Сьогодні холодно, періодично крапає дощик, не дає нічого робити. Отакі справи. А мак цвіте, а мак цвіте. І це такий мак, що можна їсти. Це хороший мак. Цвіте лаванда. Лаванда цвіте. Але чомусь цього року дрібненькі оці квіточки суцвіття. Взагалі їх було менше, вони були крупніші. Цього року вона розрослася, але квіточки дрібненькі. Дуже люблю. Тут також троянди перший рік цвітуть. Та вони й живуть тільки другий рік. І вже цвітуть. Дуже гарні. Ну, а коли я казала, що не гарні, я весь час хвалю, горошок уже підростає. Троянди цвітуть, перецвітають деякі, деякі ще розцвітають. І ось гірчиця, вона в мене скрізь. І вона як і сідерат хороша, і для ґрунту корисна. Хай росте, хай росте. Тут багато гірчиці ось біля малинки. Кілька кущиків малинки і гірчиця. Добре, хай росте.